Хотіла погратися зі змією, але та її вкусила. До дитячої лікарні Святого Миколая госпіталізували восьмирічну Алісу. Дівчинка відпочивала з батьками на природі, біля озера побачила змію і вирішила ближче її роздивитись.
Мені стало цікаво, і я захотіла взяти її на руки. От я так і тримала, але вона висунула зуб і вкусила мене. Воно одразу почало боліти. Я помітила, як мене вкусила вона. Я хотіла показати її мамі або татові, ну, як кого побачив першу. І ось я потім, коли хотіла вже підійматися, я відчула боль у пальці, коли ось так тримала її. А поглянула, а вона мене вкусила.
Сама ж Аліса змій не боїться, адже вдома в неї живе два екзотичних улюбленці.
У нас дві маленьких змії, маїський полоз і молочна змія. Вони теж ще маленькі, але вони типу, не небезпечні.
Проте на природі дівчинку вкусила саме отруйна змія – гадюка. Відтак батьки, не гаючи часу, повезли її до лікарні.
Добре, що одразу повідомила про це, тому що ми спустилися, знайшли ту змію, я її сфотографувала, щоб знати, розуміти взагалі, що то за змія і е, наскільки вона небезпечна.
Дитину одразу поклали до реанімації, де добу вона пробула під пильним медичним наглядом.
Їй обробили рану, вона отримувала протишокові ліки, вона має ліжковий режим, вона обстежена на предмет якихось загроз зі сторони здоров'я і змін в організмі. І те лікування продовжує.
Зазначимо, що зараз починається період їхньої найбільшої активності, тому потрібно бути пильними, а у разі укусу одразу звертатись за медичною допомогою.
При покусах зміями, гадюками дуже швидко наростає набряк, то місце покусу ми повинні звільнити від всього, що може його стиснути. Від одягу, від годинника, від браслета, від ремінців, перстенів, тобто все, що може перешкоджати відтоку крові і посилювати набряк, то все знімається. Хворий має пити. Ніякі розрізи, надрізи, відсмоктування в ділянці тих ран не проводяться. Накладається суха пов'язка на рану і викликається швидка допомога.
Медики також нагадують, що в жодному разі не потрібно відсмоктувати отруту, накладати джгут чи марнувати час. Для маленької Аліси зустріч зі змією минула без наслідків для здоров'я, адже її вчасно доправили до лікарні, де надали необхідну допомогу. Її вже відпустили додому і вона добре почувається. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.